Йде війна, в економіці щось не те, реформи тільки-тільки десь прорізаються, намічаються. Ну і якщо я зараз запитаю у своїх колег, це поруч зі мною Олексій Степанищев і наш експерт з політичних питань Владислав Дзівідзінський, по-моєму, однозначної можливої відповіді не буде, але ви задоволені тим станом речей, який ми на сьогодні маємо в нашій країні? Ну, спочатку, мабуть, Олексій.
Звичайно, на сьогоднішній день важко бути задоволеним, що відбувається в країні, адже очікування після революції півтора року тому були зовсім інші. Ми очікували отримати нову державу. І, в принципі, частково суспільство ми отримали, але нову державу, на мою думку, ні.
Ніяк отримали ось військові дії. Владислав, ну от дійсно. Так, ні, однозначно ви ж, як людина вчена, як політолог, не відповісте, але що робити, як ми живемо зараз?
Ви розумієте, степінь задоволення різниця між очікуваннями і реальністю, яку ми маємо. І чим вище ці очікування, бо вони були завжди завищені, тим більше степінь незадоволення. Тому треба бути реалістами, треба прагматично дивитися на все це, але тим не менше вірити в світле майбутнє і реальними кроками туди йти. Коли ми вибудовуємо завищені очікування, ми передбачаємо, що воно здійсниться саме. На жаль, так не буває. Це усвідомлення має прийти до нашого суспільства, до нашого народу. І чим швидше ми це зрозуміємо і станемо до роботи разом згуртовані, тим швидше ми зможемо дочекатися, власне, те, за що боролися, того, за що боролися.
От, ну, будемо говорити про владні амбіції, зараз уже і місцеві вибори, модель майбутніх. Будемо сподіватися ще дострокових парламентських, ну так народ сподівається. Але от дійсно рівень очікувань, значить, будемо реалістами, це не один, не два роки, а це десятки років, мабуть.
На первинних етапах протистояння ще з Революції Гідності я зовсім приблизно уявив, виходячи з тенденцій і досвіду інших країн, які проходили подібний шлях, що це може затягнутися на 5 років. Тоді я відчував на собі всілякий скепсис, тому що ніхто не хотів так довго отримувати результат. Наразі зараз мої очікування щодо термінів лише погіршилися. Я лише благаю Бога і сподіваюся на наше свідоме українське суспільство, щоб це не перетворилося на кшталт Придністров'я, де вже конфлікт тримає 13 років, і стадія замороження, і елемент звикання призвело до того, що вже нікому вже немає діла до цього конфлікту. І я переконаний, що ми мусимо врахувати і гіркий досвід теж, і, безумовно, вчиняти якісь конкретні реальні дії, але згуртовано. Тут дуже важливо пам'ятати про те, що як і незалежність, будемо відверті, нам скоріше дісталася у подарунок. Так само ми сподівалися, що, можливо, нам дістанеться нова країна, що хтось для нас її зробить. Так не є. І саме в руках народу і суспільства ті трансформації, які зможуть вплинути на владу. Бо нині влада все-таки відчуває свою силу, і хоча система оновилася і деякі обличчя змінилися, вона лише почала розхитуватися під натиском громадянського суспільства. І цей процес важкий і довготривалий.
Але ж, Владислав, ось що саме, ви говорите, що від кожної людини залежить те, що відбувається в країні.
Ну, я думаю, так, Олексій вступає в дискусію.
Що саме має зробити суспільство? Ось прийшла революція, так, люди піднялись, люди змили ту владу, яка була, і очікували перезавантаження взагалі всієї системи. Його не відбулося. Що саме, який наступний має бути крок суспільства, людей, щоб змінити ситуацію в країні?
Ви розумієте, так само, як від політиків після обіцянок ми чекаємо реальних дій, так само і від суспільства, яке змогло багато чим пожертвувати, вийти на Революцію Гідності і проявити власну точку зору, яка була протилежною до тодішньої влади. За цими діями має йти довготривала рутинна робота. Безумовно, цю роботу в великому суспільстві, в державі організовує влада. З цією функцією вона наразі не справляється, ми це можемо констатувати в безлічі прикладів.
Так тоді потрібно цю владу змінювати, виходить?
І якщо у нас є кращі варіанти, безумовно, так. Якщо немає, треба змушувати цю владу різними засобами, тими інструментами, які в розвинутих країнах світу громадянське суспільство тиснеть на владу, передусім публічністю. В тому числі цей проект, він ставить на меті донести до глядача думку про те, що від нього все-таки багато чого залежить, і зробити публічними деякі процеси, які приховувати неможливо. Тобто, якщо би говорити про те, що Росія, наприклад, свій конфлікт почала не в інформаційну добу, то, безумовно, його настільки швидко розвинути і настільки викривити ситуацію, як вона це могла зробити з допомогою інформаційного поля, їй би не вдалося. Тому, але ми живемо вже в реальних сучасних умовах. І нам важливо розуміти, що, знаєте, за останні півтора року дуже багата кількість людей в нашій країні запитують себе і всіх навколо, а що я можу зробити в даній ситуації, щоб стало краще. Як мінімум, не бути диванною сотнею, не сидіти на дивані, не коментувати думку того чи іншого президента. Якщо цей президент поганий, зроби щось добре навколо себе, на своєму заводі, в своєму під'їзді, в своїй громаді. Нам зараз все-таки, я думаю, буде дана можливість в рамках децентралізації влади отримати повноваження для громади. От здатність суспільства об'єднуватися в невеликі громади для вирішення нехай спочатку локальних, а потім вже глобальних завдань держави, це буде величезним іспитом, знаєте, випускним іспитом для отої революції гідності, яка хотілося б, щоб перетворювалася в громадянське суспільство.
Але ж знаєте, взагалі наше суспільство до цього не пристосовано, адже воно сотні років жило по правилу «хазяїн скаже, ми зробимо». Тобто абсолютно наше суспільство не вміє об'єднуватися в такі громади та вирішувати якісь глобальні питання, які стосуються країни.
Безумовно.
Як виходити з цієї ситуації, як взагалі перевиховати це суспільство?
Ви розумієте, від того, наскільки ми зможемо зробити те, чого ще не робили раніше, наскільки ми здатні змінюватися і відповідати тим дуже надвисоким запитам, які існують, від того і залежить результат. Ми всі, власне, очікуємо чогось кращого, чогось світлого в майбутньому, і нам, безумовно, всім потрібен результат. Тобто я майже переконаний, що ми вже доросли до того, яке обличчя буде в рамочці в владних кабінетах, особливо різниці немає. Нам важливо, щоб ми могли жити повноцінним життям, яким живе, ну, тобто сучасні громадяни світу, так сказати, або кращих країн світу.
Ну, але у нас
І оцей результат, він, безумовно, залежить від нашої здатності. Нездатність для кожного з нас і буде означати про те, що не хтось на Банковій винен. Якщо ми переберемо владу, може щось змінитися, але це не зміниться кардинально.
От мені подобається, Олексій, так, рівень очікувань і ваша полеміка дуже...
досі великі очікування.
Я зараз останнє все ж таки я скажу, що війна, яка не, ну, я не знаю, коли вона закінчиться, і на кордоні вже Харківської області накопичуються війська, ну, їх дуже багато, російських військ. Так що Путін нас не лишає в спокої. І те, про що говорить Владислав, буде у нас все ж таки із середини якийсь рух, не тільки так, от, через суспільні там і громадські організації.
Ну,
Якщо дозволите, дивіться, це завдання завжди на себе брала держава за останні, ну, тобто десь 4-5 поколінь.
От
Починаючи з створення Радянського Союзу, окупацію більшої території України різними державами, а ми до цього, безумовно, звикли, як сказав Олексій. Але вже нині треба усвідомити про те, що ми самі господарі свого майбутнього. І виходячи від цього, нам треба займатися саме вихованням. Якщо з цією роллю не справляється держава, вона не бере на себе якісь повноваження по організації, ну, тобто внутрішньої роботи в державі, то тут це має на себе брати більш мілкі утворення, такі як певні громади. Я не знаю, якого рівня. Зараз говорити про утворення на рівні обласних громад дуже важко. Нехай це буде на рівні хоча б, не знаю, ОСББ, почнемо з порядку в власному домі. І хто цю функцію на себе може взяти, я не знаю. Від зміни обличчя або від зміни навіть кількісного або знов якісного складу парламенту, чергових перевиборів, система не зміниться настільки, наскільки ми очікуємо. Я вважаю, досить вже наступати на одні й ті самі граблі і весь час очікувати чогось для себе. Я майже переконаний, що тиск на цю владу може бути більш ефективний, ніж просто зміна чергова облич. Ми це пережили, ми очікували багато чого, і, знаєте, іменний склад Верховної Ради і, можливо, перетворення поступове, хоча це під великим питанням, нас в парламентську президентську республіку, де представники народу, як то передбачалося ідеологічно, реалізовують думку людей в парламенті, не дала результату. І наразі зміна облич дозволяє просто розхитати систему влади, яка була, але вона залишилась тією самою. І це розхитування з часом може дати якийсь результат. Але система, як живий організм, вона опирається. І, безумовно, всі ті владні люди, і навіть якщо ми будемо їх змінювати, Вони все одно будуть опиратися тому тиску, який на неї будуть зчиняти. І лише підтримка цього тиску від тих, хто власне за це має відповідати, публічність всіх цих процесів, адже демократизація суспільства передбачає обов'язково гласність і публічність.
Угу.
Але публічність в процесах, а не публічність в діях тих, хто працює в виконавчій владі. У них головне завдання і вимір їхньої роботи – це результат.
Ось ви говорите про те, що війська вже підходять до Харківської області. Ні для кого не було секретом, що у Донецькій області, у Луганській, у Криму були лояльно ставились до Росії, навіть добре, навіть багато росіян живе на цій території. І за 23 до того моменту роки незалежності України жодних робіт по українізації цього населення, яке живе на цих територіях, не відбувалося. Така ж сама ситуація зараз, ось півтора року у нас іде війна, і у Харківській області, знову ж таки, ці роботи не ведуться. А Харківська область, вона така нестабільна. Там є і проукраїнські погляди, і проросійські. І як виходити з цієї ситуації? Чому ми не робимо висновків з тих помилок, які ми зробили за 23 роки?
Ми вже зробили висновки, але вони, на жаль, лише констатують те, що попередня влада своєю злочинною бездіяльністю дозволила здійснити той сценарій, який ми вже можемо констатувати як сторінку історії, новітньої історії України за останні півтора року. Ця бездіяльність, наголошую, вона саме є злочинною. Тому, коли ми говоримо про, розумієте, ставимо під питання правильність дій будь-кого з нас або держави, або безпосередньо якоїсь особистості, дуже важливо розуміти, що вина не лише в якихось конкретних негативних діях, це ще нічого не означає, а в бездіяльності в разі тоді, коли людина мала діяти. Так, я з вами дійсно погоджуюсь. Вся ця, знаєте, така м'якотілість, вся ця загравання, вся ця робота на власний результат власної політичної сили, власної персони, напрацювання якихось рейтингів незрозумілих, мислення категоріями каденцій, а не категоріями державницькими, розумієте? Навіть при всій критиці радянської влади вони все одно мислили століттями. Тобто вони мислили епохами, за які радянська влада мала би стати провідною в світі. Наші політики, знаєте, меншовартісні, мислять категоріями каденції. Тобто київська влада зараз, я перепрошую, але саме це актуальний приклад, зараз береться за здійснення своїх обіцянок, розуміючи, що їхня півторарічна каденція доходить до кінця і їм треба знову щось робити. Оця меншовартість, яка притаманна українському керівництву, напевно, вже починаючи з видатних часів Богдана Хмельницького, зазвичай ставала і першоосновою, причиною здійснення всіх тих негативних сценаріїв, які ми мали в історії в новітній безпосередньо. Коли мова йде про Росію, ми нічого не можемо зробити зараз для того, щоб ці війська не накопичували зворотню сторону кордону. Ми можемо цей виклик усвідомити, його прийняти, почати з цим щось робити, нарощувати обороноздатність країни, Слідкувати за тим, куди йдуть наші гроші, які призначаються на озброєння армії. Оце реальні дії. Можуть створювати громадянські організації, які це відслідковують. Зараз волонтери самоорганізацією, от це може бути як приклад, показали такий рівень високий за дуже короткий період часу, забезпечивши в потрібне місце потрібні речі нашій армії. Поки військове керівництво, яке, знаєте, ну, з покоління в покоління передавало певні вміння, навички і традиції, накопичувало військовий досвід, в тому числі ведення бою, захисних якихось речей і забезпечення безпосередньо бійців на передовій, не справилась з простою задачею забезпечити їх амуніцією, зброєю чи просто провіантом.
Так і в результаті, чим ця сучасна влада відрізняється від тієї злочинно бездіяльної?
О! Навалимось, давай, Олексію, на...
По суті, там півтора року у нас іде війна, чим у нас все тримається на волонтерах, як ви самі сказали.
Безумовно, я від своєї думки не відмовляюся. Найбільше, напевно, це деклараціями. Тобто декларативність власних дій, вона була первинність, популізм замість реальних дій, декларативність, обіцянки, які не виконуються, нездатність виконати власні обіцянки, нездатність визнавати те, що ну, тобто ми не можемо в короткі строки це зробити, але бажання завоювати владу, зазвичай так було, є і, на жаль, буде, лише від нас залежить цьому вірити чи ні, визначає.
О, так давай навалимось дійсно, Олексій. Ми з позиції пересічних громадян за те, щоб міняти. Якщо все ж таки от міняти, скажімо, склад парламенту, більше і більше буде все ж таки приходити до влади людей. Нічого поганого немає, якщо раз на 2 роки хоча б їх, може, бачимо їх імпотенцію, так би мовити.
Ви розумієте, тут це медаль з двох боків, тому що з однієї сторони, залучаючи постійно нові обличчя до влади, ми стикаємось з невмінням розуміти всю множинність прошарків реалізації політики, тому що, безумовно, політика відбувається за кулуарами. У всьому світу, і це не новизна, і нічого з цим не зробиш. Але і це ще бажання і вміння йти, досягати компромісу самопожертвою, тобто відмовитись від реалізації якихось власних інтересів на користь кінцевого результату, який мав би слугувати народові країни, на яку ти працюєш, якій ти служиш. І ви розумієте, зміна влади – це, щоб не було так, не склалося так, що це нові завищені очікування, які дозволять нам розраховувати на якісь зміни, а ми їх можемо не дочекатися. Тому я не проти нових перевиборів. Головне, щоб ми могли хоч якось відслідковувати і мати вплив на механізми реалізації політики. Адже політика, вона виключно в теоретичній сфері. В Верховній Раді не видобувають вугілля і не лікують людей, і не створюють продукти харчування.
Ну, не дуже грамотні люди там іще присутні, так.
Вони визначають систему взаємовідносин в суспільстві.
Так.
І коли в Верховній Раді Голосуються якісь правильні законопроекти, нехай з помилками, нехай іноді не на часі, то найбільше мене цікавить, як людина, яка прослідковує їхню реалізацію вже не перший рік, то сам механізм реалізації. Скільки було ініціатив від президента, які надкорисні по вирішенню конфлікту на Донбасі в рамках Мінськ-2, Мінськ-1 і Мінськ-2. Але від самої реалізації цих ідей залежить дуже багато. Тому вибори на окупованій території, які б дозволили місцевим громадянам продемонструвати підтримку тих чи інших політичних сил, мають своїх представників місцевих органів влади. Чудово, але технічно це здійснити неможливо.
Звичайно, бандити примусять голосувати так, як їм треба.
Тому важливо, ви розумієте, важливо зараз знайти якийсь ключ, механізм для того, щоб вже існуючі закони або новітні законопроекти, в тому числі, я не знаю, по децентралізації влади, зуміти хоча б почати реалізовувати. До речі, цього хоче і Європа. Їм вже набридло роками давати кредити, які у нас розкрадаються, поки дійдуть від міжнародних фінансових інституцій до кінцевого споживача цих макроекономічних всяких вливань.
Втомилися.
І оцей механізм – це те, про що має думати зараз населення. Ви розумієте, ми чомусь дуже багато говоримо про позбавлення депутатської недоторканності, але це має суто психологічне бажання справедливості, чому ми не захищені перед державою, навіть законом і Конституцією, а хтось, крім того, що і так має безліч повноважень, ще й захищений депутатською недоторканністю.
Це суто людські такі психологічні.
Але для того, про що ми мріємо, для кінцевого результату, який ми очікуємо, позбавлення депутатської недоторканності не призведе до чого.
Так.
У нас в країні лише 400 скільки, 30 зараз?
450 їх вважається, 435, по-моєму.
Це в теорії.
Так а хіба зміна складу?
435, здає, має депутатську недоторканність, але при цьому це не заважає цілим пластам олігархів, їхніх дітей, всіх впливових людей мати всі рівні недоторканності, коли вони роблять цій країні, що хочуть, прикриваючись потрібними контактами в телефоні.
Так.
І позбавлення депутатської недоторканності не є зараз надважливим для нашого суспільства. Тому це не те, на що варто було б звертати увагу народу і безпосередньо витрачати час Верховної Ради.
Ну, а перевибори, хіба склад парламенту зміниться? Ну, тобто люди, які реально вирішують питання у цій країні, так, вони ж будуть в парламенті і в наступному скликанні, і скільки ще вони забажають, скільки в нас депутатів, які вже 5, 6, 7 скликань, так, у Верховній Раді.
Старожилів таких міцних.
Так, і вони нікуди не дінуться, тому що у них є там свої відпрацьовані схеми, тому перевибори, на мою думку, вони змінять оті там 300 депутатів, які у хвості пелотону.
В кулуарах вирішуватимуть свої схеми. Так. Є в цьому резон?
У самих перевиборах?
Так.
Безумовно, є, тому що розхитування тієї системи, система дуже закостеніла, і вона змогла діяти ефективно на власну користь. Це призвело до апогею у вигляді законів 16 січня 2014 року. І, власне, це і стало отією краплею останньою, яка вивела людей на вулиці. І зараз ми сподівалися на зміну системи зсередині, але я це вірю мало. Тому, крім зовнішнього тиску, про який я вже сьогодні говорив, безумовно, якісна і кількісна зміна складу Верховної Ради поступово буде цю систему розхитувати. Тобто набагато Важче домовитися з депутатами-мажоритарщиками, не знаю, Західної України, які не хочуть вже в корумпованих схемах або навіть не вміють, давайте будемо відвертими. Більшість хоче, не зуміють домовитися.
Там більшість людей має почуття власної гідності, це дуже важливо.
І ви розумієте, тут велика полеміка теж в суспільстві, по якій системі обирати Верховну Раду. Якщо у нас парламентсько-президентська республіка, то саме парламент визначає остаточну долю держави. Роль президента при всіх його недоліках, в принципі, вже зрозуміла і в більшості випадків все-таки він з нею справляється. Тобто роль презентативна, дипломатична. На дипломатичному рівні ми виграємо війну. І світову війну за реалізацію власних українських інтересів, і війну проти Російської Федерації. Тому що це величезна держава, на яку тиск зсередини тільки в обороні нашої держави і всіх її інтересів вчиняти дуже важко. Тому президент свою роль справляється. Ось парламент скоріше ні, тому що виконавча гілка влади в вигляді Кабінету міністрів не є достатньо ефективною, дієвою, своєчасною, оперативною. І ви розумієте, система обрання, вона дискутивна і вона дуже сильно змінює саме якісний склад. Коли ми говоримо про мажоритарну систему виборів, до речі, зараз якраз закон про вибори голосується, це теж тематика актуальна, то ми передбачаємо представників, можливо, дійсно представників народу, які народ сам обрав, але нездатність діяти спільним загалом на якусь реалізацію загальнонаціональної держави, там, наприклад, по євроінтеграції. Коли ж ми говоримо про партійні списки, ніхто нікого не питає. Ви голосуєте за бренд, ім'я вверху списку, і далі, яким чином відбуваються розподіли уже новообраних депутатів по комітетам, які прописують ті закони, по яким нам жити, ми вже ніяким чином не впливаємо. Тому, коли ви говорите про те, що люди одні й ті самі в одні й ті самі обличчя вже 7 скликань поспіль, то для початку треба зсередини себе перестати голосувати за гречку. Розумієте? І перестати думати, що, можливо, ця людина щось нарешті зробить, якщо не змогла до цього.
А у нас же голосують за людину, яка більш відома. Так? У нас є по округу там декілька депутатів. І одного депутата білборди, реклама, все що завгодно, гречка і так далі. Про іншого депутата жодна людина не чула. Який би він там не був хороший, скільки б він там хороших справ не зробив в парламенті, його не знають. А знають цю людину. І я за нього просто голосують, тому що його знають. Така сутність людей.
І якщо я доповню ваше питання, потім на нього відповім. Якщо все-таки іноді щастить маловідомим, але ну, тобто хорошим, правильним спеціалістам попасти до складу Верховної Ради, вони зазвичай стають доволі відомими за рахунок своєї роботи, якісної, конструктивної, публічної. Але це, на жаль, трапляється дуже рідко. Для цього в просунутих державах йдуть обмеження, які дуже жорстко контролюються незалежними органами. Ну, зазвичай це все-таки державні органи, прокуратурою, наприклад, по виборчих кампаніях. Ідуть обмеження на фінансування, які прослідковуються.
Угу.
І якщо б наша влада дійсно хотіла змінити щось в державі, можна було б почати з того, як приклад, як один з багатьох, щоб прописати в законі про вибори механізм, при який знімається депутат перед голосуванням, тобто з кандидатів в депутати народні по будь-якій системі виборів, якщо він порушив законодавство з точки зору фінансування власної кампанії, тому що все-таки гроші дуже багато що вирішують з точки зору публічності. На багатьох округах, де я відслідковував останні вибори київські, переміг той кандидат, який вклав більше грошей в рекламу. Абсолютно невідомий до початку кампанії і, до речі, я от відслідковую донині, невідомий вже після неї. Я сподіваюся зараз на якусь певну активізацію напередодні київських виборів одразу. І от цей механізм фінансування цих кампаній, дотація для простих людей, які б могли презентувати думку громади, ефективно працювати, і обмеження фінансування відомих людей на тих чи інших округах, якщо ми говоримо про мажоритарну, було б, до речі, кореляцією якісного складу Верховної Ради. Ось вам механізм.
Так а навіщо взагалі владі змінювати саму себе? Так, якщо вони приймають цей закон, цей закон проти них і діє. Навіщо їм це потрібно?
Можливо, з цього маленького прикладу ви натякаєте про те, що бездіяльність або, ну, тобто невелика ймовірність того, що влада сама себе почне змінювати, може призвести до якихось кардинальних зрушень в майбутньому.
Так, да, і не почне. Навіщо? Вони там один за одного тримаються, у них все добре, навіщо їм щось змінювати?
Це питання можна по-різному вирішувати. Можна методом майданів. У нас вже, на жаль, існує технологія зміни влади.
Ну, по суті, на жаль, обидва Майдани реально систему влади не змінили.
А передусім однією з причин таких дій є завищені очікування і сподівання на те, що після обрання, знаєте, після проголошення переможців виборів, навіть не дочікуючись там, не знаю, процедури інавгурації, офіційного вступу президента на посаду, наприклад, вже народ наш розслаблявся і думав, що все справа зроблена. Далі нам треба сидіти і чекати гарного життя. Це величезна помилка. За свої помилки ми дуже дорого платимо. І за всі помилки. А чим швидше прийде усвідомлення, здатність до дії, тим швидше зможемо щось змінити.
Ну, а наскільки взагалі нормально, на вашу думку, що після Майдану через 3 місяці людина, яка вже в українській владі там 15-20 років, набирає в першому турі 57%? Тобто людина системи набирає 57%, виграє вибори в першому турі. Наскільки це нормально в державі, яка пройшла через Майдан, через ніби очищення влади, очищення себе?
Стиснуті сроки реалізації виборчої кампанії в теорії політики, яка вислідковувала історичні аспекти в різних державах, в різних ситуаціях, доводить, що це дуже ймовірно і це реальний сценарій розвитку подій. Тобто при, наприклад, військових революціях вибори оголошуються через 2-3 тижні після тих чи інших змін влади і перемагає військовий, тобто бувший міністр оборони. Таких прикладів безліч навіть в сучасній новітній історії, наприклад, в африканських країнах. Тому 57% це, ну, я вважаю, доволі репрезентативна точка зору людини, яка на той момент була найбільш відомою. Тобто, насправді, ми знов в черговий раз обирали кращого серед тих, що були.
Ті, що були, нас якісно не влаштовують. Час від виборів, від революції зараз це демонструє. Ту владу, яку ми обрали на президентських, а згодом на парламентських виборах, нас не влаштовує, адже ми не можемо дочекатися від них результату, на який ми розраховували. Але на той момент безвладдя дозволило б Російській Федерації просунутися набагато далі. Тобто президент, який зараз керує нашою країною, це краще, ніж тобто будь-який президент. Ми можемо взяти інших кандидатів списку на цю посаду. Все одно краще, ніж те безвладдя, яким вдало скористалася, підготувавши це заздалегідь Російська Федерація. Тобто наша нездатність, неготовність дозволяє комусь діяти. Тому в жодному разі ми не маємо опускати руки, в жодному разі ми не можемо розчаровуватися. Ми обрали, слава Богу, нарешті зовнішньополітичний вектор в нашій державі. Вже на сьогодні зрозуміло, що це Європа, і інших варіантів не існує. Я сподіваюся, буде йти по цьому шляху. Всім би хотілося, щоб ми пройшли цей шлях швидко. Це наразі не так, і цей шлях буде довгий і важким. Але все-таки зрушення в суспільстві відбулися. Ви знаєте, колись свого часу ще був анекдот, що другий тур, як мінімум, президентам потрібен для того, щоб вони трошки підтягнули свої обіцянки перед електоратом, перед виборцями. І він полягав в тому, що як мінімум відтермінування від 4-го року до 10-го Януковичу треба було для того, щоб він українську мову вивчив. І ви знаєте, час від часу, от каденція від каденції, все-таки змушує політиків в своїх бажаннях отримати владу і її згодом зберегти, і, на жаль, використати на свою користь, підлаштовуватися під суспільство. Наше ж завдання зсередини не чекати виборів як панацеї, а діяти, наскільки це можливо. Для початку піднявшись з дивану і почавши робити Європу в своєму під'їзді. А вже згодом долучатися до всіх якихось нормальних громадських організацій, утворень, ініціатив. І оця дія, можливо, і дозволить колективній свідомості змінити частково своє відношення і нарешті перестати продавати свій голос. Адже статистика наразі лякає. Якщо я не помиляюсь, один з соціологічних агентств провели опитування, на яких 40% електорату продали би свій голос, але не менше, ніж за 400 гривень. Тобто, ви знаєте, вже для наступного складу парламенту навіть оголошена ціна. Тобто між 400 і 500 гривнями коштує голос. 40% електорату погоджується продати, адже повна зневіра в тому, що якісно зміниться Верховна Рада. Ви розумієте, ось вам і ціна того, що 60%, які навіть хотіли би, ніколи не отримують ту владу, яка б змогла країну довести до того стану, про який ми мріємо. І це наше завдання працювати, розумієте, з сусідом ліворуч або праворуч, доносити йому якісь прості істини, такі як, наприклад, от зараз актуально вчора обговорювалося і до цього обговорювалося питання ціни на російський газ. Чому це саме важливо? Тому що я згадав вже не в перший раз озвучену фразу, що ніколи так дорого не обходиться на російський газ.
Розумієте, неважливо, яка там буде знижка, або яку ціну вони виставлять. Саме розуміння того, що яка б там не була ціна, він занадто дорого обходиться нашій країні в цілому, змусить нас заставити не про ціну торгуватися з Росією, а відстоювати власні інтереси в будь-яких міжнародних відносинах і безпосередньо відносинах ну, між собою. І так само і на виборах. Ніколи так дорого і так дешево не продавалися наші голоси, як за 400 гривень.
Угу.
Тому це ціна нашого майбутнього, наших дітей. Поки ми це не усвідомимо, нічого якісно змінюватися не буде. А завдання, передусім, засобів масової інформації, всіх публічних особистостей, які бажають працювати на користь України і довести її до європейського гідного рівня, це виховувати населення, виховувати себе, виховувати населення і робити принаймні те, що ми вміємо, те, що ми можемо, робити якісно і на благо нашої держави.
Ну, я думаю, Олексію, наш експерт розставив крапки над «і». І, шановні телеглядачі, для того, щоб нам з вами, от як зараз на закінчення я піду туди в провалля, не піти всією країною, тягнучи за собою шлейф, ну, совка такого, знаєте, і сподіватися на те, що добрий дядя якийсь нам допоможе в цьому. Ні, ми самі собі маємо допомогти. І в цьому ви переконалися з того, що зараз почули і побачили, ну, нехай це була така полеміка дружня, але двох наших молодих експертів, які хочуть жити, як і ми всі, в чесній, нормальній і сильній країні.